Реставрувати можна все, я так думаю. Але на це потрібні різні затрати енергії, матеріальних ресурсів, людських і так. Але є такі речі, як аутентичні окна гостиниці лондонські, які треба буде, деякі буде треба міняти, і там потрібні дуже гарні спеціалісти, реставратори, різчики по дереву і інші спеціалісти. Воронцовський також, да, постраждав, там є осипи внутрі, штукатурки, а також є альфренні розписи, які, ну, трохи постраждали, але постраждали. І є наружні також пошкодження таких же автентичних окон, шибок, звісно, всі шибки повибивало. Та постраждав, там є металеві частини огородження та фонаря трохи. Ну, це теж треба реставраційних робот. Але є такі ще не такі видні об'єкти. От на вулиці Приморській вщент згоріла залізнична станція, портова залізнична станція. Колись для кожного одесита це дуже такий знак неприємний, тому що всі знають курорт Куяльник. Колись з цієї станції ходив паровичок до Куяльницького санаторія. І це теж треба знати, що це пам'яток архітектури дуже відомого одеського архітектора Льва Влодека.